Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І в цьому відео ми розглянемо питальні слова в англійській мові. Це частина перша, де ми з вами обговоримо основні питальні слова та їх основні функції і використання. Отже, нам потрібні питальні слова для того, щоб утворити відкриті запитання. Це такі, що передбачають розгорнуту відповідь. На відкрите питання ми не можемо просто відповісти так або ні. Воно передбачає залучення певної інформації у відповіді. Наприклад, what do you think about the service in this hotel? Що ти думаєш про обслуговування в цьому готелі? Або how can I learn English quickly? Як я можу вивчити англійську швидко? Основними питальними словами в англійській мові є who – хто, what – що, which – який, where – де, when – коли, why – чому, and how – як, яким чином. Ці питальні слова англійською мовою іноді називаються WH words, тому що в написанні вони мають літери W and H. Основна частина їх має цю комбінацію літер на початку слова. Тільки слово how <laughs> має їх трішки в іншій варіації. Отже, розглянемо тепер детальніше. Who означає хто. Ми використовуємо це питальне слово, щоб спитати про людину або про людей. Наприклад, who is that girl? Хто та дівчина? Who opened the door? Хто відчинив двері? What? Що? Використовуємо, щоб спитати про речі, об'єкти або дії. Наприклад, what is there inside? Що там всередині? Або what is the cat doing? Що робить кіт? Which ми використовуємо, щоб запитати, який, котрий, коли йдеться про вибір. Який із кількох? Наприклад, який із двох, який із трьох, який із декількох варіантів. Наприклад, which color do you want? Який колір ти хочеш? Або which dish should I choose? Яку страву мені обрати? Ми уявляємо меню з переліком страв, і ми можемо обрати в даний момент тільки з цього переліку, а не з усіх страв, які взагалі існують на світі.
Варто звернути увагу, що what and which іноді використовуються на позначення який, котрий. Ми знаємо основне значення what як що, але іноді what може означати який, коли ми говоримо про речі, об'єкти або дії. Для порівняння ми використовуємо what, коли у нас є багато речей, серед яких нам треба обрати. І ми використовуємо which, коли у нас є обмежена кількість речей для вибору. Наприклад, what car should I buy? And which car is yours? У першому випадку, яку машину мені купити? Перелік машин, перелік автомобілів, які я розглядаю, досить великий, і я не можу визначитися. Тому я говорю what. Which car is yours відноситься до ситуації, де, наприклад, ми дивимося на автомобілі, які стоять там на парковці чи в певному місці. І їх невелика кількість, їх обмежена кількість. І я намагаюся зрозуміти, яка з цих машин, які ми бачимо в даний момент, в даній ситуації, яка із них твоя. Для порівняння розглянемо ще приклади. What do you like to drink in the morning? Що ти любиш пити вранці? And which do you prefer, coffee or tea? Що ти любиш, каву чи чай? У першому випадку перелік напоїв досить великий. Ми можемо обрати який завгодно. У другому випадку перелік обмежений. У нас пропонується або кава, або чай. And what's your name? And which gym do you go? Перелік імен, які ми знаємо, досить великий, тому ми кажемо what. Перелік спортзалів, які у нас доступні в даний момент, не такий великий, тому ми говоримо which. А в обох ситуаціях what and which перекладаються який або котрий. Далі, where – де. Ми використовуємо where, коли нам треба спитати про місце. Зокрема, where did you buy the handbag? Де ти купила ту сумку? When ми використовуємо, щоб спитати про час. When are you going on holiday? Коли ти їдеш відпочивати? When will you know the result of the exam? Коли ти дізнаєшся результат екзамену?
Далі why означає чому. Ми використовуємо why, щоб спитати про причину або попросити пояснення. Наприклад, why did he leave so early? Чому він поїхав так рано? Або ж why didn't you tell me about it? Чому ти мені про це не сказала? How. Ми використовуємо how, щоб запитати як, яким чином щось відбувається. How перекладаємо як або яким чином, або іноді ще в який спосіб. Отже, how are you? Традиційне запитання, щоб спитати, як ти? Або ж how can I get to the subway station? Як мені дійти до станції метро? Дякую за вашу увагу. У коментарях нижче дайте відповіді англійською мовою на деякі з цих запитань. Who are you? What's your job? Why are you studying English? Якщо у вас залишились запитання, будь ласка, запитуйте їх у коментарях.